Хліб під час війни, він особливий, смаком сліз на стомлених очах. Може, інше все не так важливо, та без хліба бути просто жах. Навіть важко якось уявити, що без хліба може бути щось. Ми так звикли у достатку жити, та пізнати лихо довелось. Хліб під час війни ціна зростає, під обстрілами горить земля. Хтось в молитві в Бога хліб благає, хтось підступно спалює поля. Кожен день життям хтось ризикує, щоб у когось хліб був на столі. Ой, якби ви знали, як цінують хлібом тим дорослі та малі. Як беруть у руки пів хлібини, бо, на жаль, не вистачить усім, і який біль стоїть в очах людини, що не має зараз навіть дім. В світі горя так багато всюди, всім допомогти не зможемо ми, але поруч є голодні люди разом із голодними дітьми. І не варто думати, що, може, інший нагодує, та не я. Кожен поділитись хлібом може, та хіба ж ми не одна сім'я? Хліб під час війни дорогоцінний, не забудемо його ціну. І тоді, як буде край наш вільний, і тоді, як спинить Бог війну. Хліб під час війни для когось диво і право мати шанс на майбуття. Це не просто хліб, можливо, він сьогодні комусь врятував життя.